Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Ухвалено. Парламент прийняв антикорупційні законопроекти. Папірець як доказ війни. Як учасникам АТО добитися обіцяних пільг та компенсацій. Дос'є на кримчан. Окупаційна влада готує перепис населення півострова. Один військовослужбовець загинув, семеро поранено. Такий результат зіткнення українських силовиків із диверсійно-розвідувальним підрозділом бойовиків в районі Старогнатівки, що на Донеччині. Про це відзвітував прес-центр АТО. Шляхи, якими рухаються колони української військової техніки та цивільні автомобілі, стали небезпечними, оскільки непідконтрольні збройні формування встановлюють фугаси прямо на дорозі. Напружена ситуація зберігається поблизу Дебальцевого. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій.
Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, обстрілюють позиції наших військовослужбовців з використанням ракетних систем залпового вогню та озброєння з танків. Здійснили обстріли блокпостів українських силовиків, які забезпечують охорону та оборону ТЕС у місті Щастя, яка в свою чергу забезпечує електрикою міста Луганськ. В районі Касьянівки, що неподалік Маріуполя, бойовики здійснили напад на дозор одного з українських підрозділів. В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено.
Бойовики не припиняють підступних обстрілів Донецька. За минулу добу в місті загинуло четверо мирних жителів, ще 10 дістали поранення. За повідомленням прес-служби Донецької міської ради, обстановка в місті стабільно напружена. Верховна Рада України сьогодні боролася з корупцією і частково її поборола. У першому читанні депутати підтримали 4 антикорупційні закони. Усі документи стосуються боротьби із корупційними схемами, зловживання владою, майбутньої прозорості усіх чиновників і суворішого покарання за вищезгадані діяння.
На позачергове засідання парламенту прийшло трохи більше половини депутатів. Анонсовано нардепи мали розглянути пакет антикорупційних законів, розроблених спільно профільним комітетом парламенту, Міністерством юстиції і громадськими організаціями. Внесені на порядок денний документи фактично наново створюють систему боротьби з корупцією.
Справді за подібний закон голосували 16
Ключовим елементом боротьби з корупцією є створення окремого органу Національного антикорупційного бюро, яке повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії.
Прем'єри, міністри, депутати, керівники ЦОВів, керівники обласних адміністрацій – всі, хто мають відповідні державно-владні повноваження, повинні підпадати під дію даного антикорупційного закону.
В цілому пакет законопроектів голосувати нардепи не схотіли, тому розглядали кожен окремо. Документи передбачають нове і прозоре життя чиновників. Вони повинні будуть звітувати про свої доходи, витрати і майно. Прозорим має бути і розподіл державних коштів. Одним словом, кожен рух високопосадовця буде як на долоні. За таку люстрацію голосували майже усі присутні депутати і досить справно. Єдине, що бентежило народних обранців, це повний контроль Генеральної прокуратури над майбутнім антикорупційним відомством, а значить і повна підзвітність президенту.
В президентському законопроекті всі міжнародні контакти Національного бюро знову ж таки через Генеральну прокуратуру. Ми пропонуємо дати право Національному бюро право прямих контактів від імені України на зовнішньому ринку боротьби з корупцією.
В першому читанні нардепи підтримали законопроекти. В цілому їх повинні ухвалити наступного вівторка. Сьогодні ж депутати проголосували за збільшення кримінальної відповідальності у разі вчинення корупційного злочину. Зокрема, арештовувати корупціонерів і награбоване ними можна буде заочно. За ці зміни голосували тричі, однак таки ухвалили. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Також Верховна Рада сьогодні змінила територіальний устрій частини Луганщини. Відповідними законопроектами передбачено передати в адміністративне підпорядкування до мирних районів вже звільнені населені пункти. Це дозволить українській владі реалізовувати там свої повноваження в повному обсязі. І в той же час біля будівлі Ради відбулася акція на підтримку антикорупційних законів. На площу перед парламентом активісти принесли з десяток відер із помідорами, збиралися кидати їх у портрети тих народних обранців, які не підтримають антикорупційні закони. Завадити активістам пронести помідори намагалися правоохоронці, однак коли в ситуацію втрутились журналісти, міліція не стала чинити опір. Охочих жбурнути томатом у депутата виявилось достатньо.
Щоб влучити в одну з цих пик.
А ви думаєте, доведеться, вони не проголосують? Ну, по-перше, вони вже не прийшли. На сьогоднішній момент 232 депутата всього прийшли.
Щоб якимсь чином висловити свою громадянську позицію щодо тих осіб, які не підтримують цей закон або його саботують тим, що вони не прийшли, бо це їх робота, за яку ми платимо кошти народні, а вони це ігнорують.
Попри перемир'я, бойові дії на сході України тривають. Кожного дня з Донбасу повертаються поранені або ж іще гірше – груз 200. Проте найпростішого статусу учасника АТО від держави добитися складно. Чому, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Виплати, компенсації та пільги учасникам АТО будуть, і уряд виділив на це 745 мільйонів гривень. Про це заявив голова Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко. За його словами, новостворена міжвідомча комісія вже розглянула 350 справ військових, які хочуть отримати статус учасника АТО. Проте правозахисники запевняють, отримати його дуже складно.
Люди, які отримали поранення в зоні АТО, вони фактично вже півроку, не можуть отримати жодних цих статусів, і всі їхні намагання якимсь чином хоча б дізнатися, як це зробити, вони не зазнають успіху, тому що ніхто їм не може сказати, як це зробити.
Чиновники запевняють, що проблем жодних. Суперечливі випадки розглядає міжвідомча комісія при новій службі, а загалом документи подаються у відомчу комісію.
Довідка, що він є учасником бойових дій від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, що це поранення є не переїзд, ну, як ви кажете, що не те, що машина переїхала, що це є або вибухова травма, або це кульове поранення.
Однак дуже часто або військові частини не завжди спрацьовують як належить, або у медичному висновку вказана інша причина травми – не військова.
Ті люди, які приїжджають в зону АТО, в них дуже часто цих документів немає, і от інформаційні запити в різні військові частини або до керівників підприємств, вони не призводять до якогось отримання інформації.
Складність оформлення статусу учасника АТО підтверджують і самі бійці. Їм ніхто не роз'яснює всі ці бюрократичні процедури, куди звертатись і з чим.
Четко слышал, как президент сказал, что нужно делать реформы, проводить реформы и в армии. Нужно, поднимал уже он вопрос по поводу статуса участника боевых действий, но это только на словах. До выборов это немедленно сейчас надо это сделать, чтобы поднять этот статус для участника и чтобы можно было получать социальные выплаты для наших пострадавших ребят и те, которые воюют сейчас.
Проблема виникає не лише з оформленням документів. Люди, які зникли безвісти на Донбасі, не вважаються учасниками АТО, доки їх не знайдуть живими або мертвими.
До моменту, поки ми не ідентифікуємо, що ця людина загибла, ми не можемо нічого сказати. Може, він перейшов на сторону ворога і зараз знаходиться в Росії. Держава не може піклуватися, якщо немає хоча б якогось, знаєте, маленького доказу, що ця людина загинула.
Загалом статус учасника АТО дозволяє отримувати безкоштовно ліки та протези, їздити в санаторії, отримувати 75% знижку на квартплату та комунальні послуги. Держава гарантує і забезпечення житлом, а сім'ї загиблих отримують компенсації в розмірі 609 тисяч гривень. Які права та соціальні гарантії мають учасники АТО та які документи потрібно мати, щоб оформити відповідний статус, можна переглянути на сайті Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Жодної секретності, а просте небажання говорити відкрито. На засіданні тимчасової слідчої комісії парламенту, яка розслідує трагедію Іловайського котла, жодних секретних матеріалів не озвучили. Про це заявив її голова Андрій Сенченко. Більше того, влада навмисно блокує роботу комісії, не даючи жодних офіційних документів. Натомість дані військових, які на вчорашньому засіданні ТСК давали свідчення, суттєво різняться. Яна Курченко далі.
Третє засідання парламентської слідчої комісії, яка розслідує Іловайську трагедію. На ньому у якості свідків виступають військові різного рангу. Зокрема, був присутній Руслан Хомчак. Командир оперативного командування «Південь» відмовився відповідати на запитання у присутності журналістів. Мовляв, інформація може містити секретні дані і нести загрозу життю людей. Тоді члени комісії проголосували за проведення закритого засідання. Але, як зауважив очільник парламентської комісії Андрій Сенченко, нічого секретного у показаннях військових не було.
Ни одного вопроса, который бы содержал хотя бы крупицы информации, которую стоило засекречивать, там не было. Это, ну так, в хронологическом порядке воспоминания командира о том, как происходило. Ну, естественно, это его субъективная оценка.
Думка командира протитанкового взводу батальйону «Донбас» Володимира Бабенка зовсім інша. Військовий, який потрапив в Іловайський котел, а потім в полон до російської армії, не боїться відкрито називати причини тих подій.
З 7 по 9 серпня російські повітряно-десантні війська, 98-ма бригада, зайняла русским языком всі господствующие висоти під Іловайськом. А 24 серпня вони зайшла повністю бригада. Нас или сознательно туда послали, в окружение, или они не профессионалы, этого не знали.
До цих свідчень можна додати ще й те, що робота самої комісії Верховної Ради з розслідування трагедії навмисне блокується. На запити ТСК влада не надає жодних відповідей.
Вывод, который уже сегодня можно сделать, это то, что власть блокирует расследование Иловайской трагедии. Вместо содержательного ответа на нашу просьбу от имени комиссии в адрес президента все-таки понудить министра обороны и начальника генштаба сотрудничать с комиссией и помогать в расследовании, мы получили отписку за подписью Ложкина о том, что обращение комиссии направлено для рассмотрения, кому бы вы думали, Гелетею и Муженко.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні в Саках поховали Едема Асанова. Молода людина зникла вранці 29 вересня, а 6 жовтня її знайшли повішеною. Російські слідчі повідомили рідним про те, що Едем Асанов нібито залишив записку, в якій просив нікого не звинувачувати в його смерті. За словами друзів, Асанов навчався на спеціальності готельний бізнес, працював у місцевих кафе і був дуже відкритою людиною. В те, що хлопець скоїв самогубство, друзі та родичі не вірять. В анексованому Криму невдовзі відбудеться перепис населення, хоча в самій Росії його заплановано на 2020 рік. Навіщо російській владі терміново знадобилось дізнатися все про населення півострова і навіть про приїжджих, розбиралися наші журналісти. Всероссийская перепись населения, которая будет проходить в 2020 году для аннексированного Крыма и Севастополя, переносится на 2014. Крымские власти вдруг посчитали, что перепись необходима именно сейчас. Сотрудники Росстата говорят следующее.
Это традиционная статистическая процедура. Перепись нужна для получения объективных данных о социально-демографической, экономических и национальных характеристик населения. Для того, чтобы правительство могло составить качественные социальные программы для планирования бюджета, нужны все эти показатели.
С 14 по 25 октября крымчане должны будут ответить на вопросы в тестовом режиме. Для постоянно проживающих в Крыму в программе переписи их будет аж 33 и отдельный лист для приезжих.
Программа состоит из трех листов. То есть основной лист – это лист Л. В нем 25 вопросов. То есть это год рождения, это национальность, семейное положение. Там указываются источники доходов. На второй вопрос будет лист П. Это о жилище.
Популярный крымский блогер Елизавета Богуцкая, которая была вынуждена покинуть полуостров из-за давления на нее российских правоохранительных органов, считает, что предстоящая перепись нужна лишь для того, чтобы на каждого крымчанина составить своеобразное досье.
Из полутора-двух десятков вопросов, в которых имеются заготовленные ответы, только 3-4 имеют отношение к сведениям, которые могут уточнить данные о численности жителей в стране. Основная масса вопросов и нескольких заготовленных ответов создают психологи из ФСБ. Ответив, казалось бы, на обычные вопросы, вы попадаете в зону постоянного контроля спецслужбы. На вас сразу заводится дело, и любой ваш шаг отражается в досье.
Те, кто будет стучаться в дома крымчан для уточнения личных данных, будут одеты в специальную униформу. По мнению властей, это должно внушать крымчанам спокойствие при ответах на вопросы, касающиеся их личной жизни.
Это вещи, которые подделать невозможно, поэтому если человек заходит с этой атрибутикой, он имеет точно отношение к переписи. Шарф.
У переписчика обязательно должен быть бейджик.
По мнению же правозащитницы Ольги Скрипник, задача так называемой крымской власти – приучить население к тоталитарному режиму. Но согласно той же Конституции Российской Федерации, жители Крыма имеют право не разглашать информацию о себе.
Люди могут ссылаться банально даже на Конституцию Российской Федерации. Человек имеет право на частную жизнь, на защиту своего доброго имени и чести. Поэтому если человек считает, что информацию, которую с него требуют, нарушает, да, его ощущение частной приватной жизни, то он может ее просто-напросто не давать. Кроме того, есть право на неприкосновенность жилища. Поэтому если приходят работники Росстата, только по разрешению и приглашению человека не могут зайти в жилище. Никто не имеет права входить в жилище без разрешения самого собственника.
Точный перечень вопросов, содержащийся аж на трех листах, будет известен только в день начала переписи. 14 октября крымчане узнают, насколько далеко зайдут российские власти, изучая личную жизнь населения полуострова. Но нужно помнить, перепись населения – сугубо добровольная акция. Николай Резник, Крым. 70% населення України перебувають на межі бідності, 25% за її межею. Такі невтішні дані наводить Федерація профспілок України. Кількість звернень щодо порушень умов праці з кожним роком збільшується. Зокрема, за 2014 від українського населення надійшло 700 тисяч заяв про грубі порушення умов праці. Однією з проблем залишається і заборгованість по заробітним платам. Вона становить майже 1,5 мільярди гривень. Значна частка від цієї суми – зарплати робітникам підприємств, які підпорядковані органам виконавчої влади. В уряді, кажуть, відсутнє фінансування. За словами міністра соцполітики Людмили Денісової, 500 мільйонів від загальної суми – це борг перед робітниками Донбасу.
На сегодняшний день действительно в стране существует задолженность по заработной плате. Она составляет свыше чем миллиард 400 гривен, 400 миллионов гривен. Но в этой сумме задолженности есть задолженность людям, которым начисляется заработная плата в Донецкой и Луганской областях. Люди практически не выполняют свои трудовые обязанности, потому что в силу того, что они не могут их выполнять, поскольку там нет уже, может быть, даже тех предприятий, но им заработная плата начисляется.
На Харківщині триває масовий ленінопад. За добу зруйновано 5 пам'ятників вождю світового пролетаріату. Зокрема, у Близнюківському районі Харківщини невідомі зруйнували 3 пам'ятники Леніну, у місті Харкові – 2. Один із монументів, який знаходився біля будинку культури Ілліча в районі Нова Баварія, невідомі зруйнували за допомогою автомобіля. Другий пам'ятник, що знаходився біля залізничної станції «Основа», невідомі завалили з допомогою тросу вручну. Працівники слідчо-оперативних груп, які виїхали на місця подій, встановили, що пам'ятники перебувають на балансі місцевих рад. Культурної та історичної цінності не мають. Однак за всіма фактами зносів відкриті кримінальні провадження.
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.